Будівельна галузь нині вкрай непрозора, кажуть будівельники, архітектори та місцеві депутати. Почасти громада так і не знає, хто і що зводить аж до завершення будівництва.
Пропала будь-яка публічність процесів. Ви помітьте, в місті Рівному вже 3 роки немає головного архітектора міста. Відповідно, нема містобудівних рад. Років 4, 5, 6 назад ми ходили на містобудівні ради, громадськість знала, журналісти приходили, дивилися на реалізацію планів забудови. Можна було покритикувати, можна було сказати своє слово. Сьогодні це все пропало. Кулуарщина.
Міста області, кажуть архітектори та будівельники, втрачають своє обличчя, а слідкувати за цим нікому.
Те, що тут набудовано, починаючи з 99-го року, більше 30 собачих буд стекляних, які вийшли за межі червоної лінії, які не дають можливості зробити розв'язку на кожному перехресті, розширити її, щоб машина могла проїхати прямо, направо і наліво.
Допустити до будівельного ринку якнайширше коло гравців, а правила гри зробити зрозумілими – на цьому наполягає уповноважений по контролю за капітальним будівництвом в області.
Прозорість і доступ до інформації. Тобто процес громадських обговорень, процес того, що територіальні громади міста, району повинні мати вплив на ситуацію в архітектурі будівництва, це є не вимога часу, а це є необхідність, щоб сюди зайшли інвестиції.
Як приклад непрозорих правил наводять нинішній порядок сертифікації та ліцензування будівельних та проектних організацій, а ці процедури обходяться у чималу копійку.
Це ніби державна структура, але при ній створено мале приватне підприємство, через яке проходить все фінансування, і ці кошти, так сказати, вони не доходять туди, де потрібно.
Ситуацію, що склалася у будівельній галузі, керівники області вважають ненормальною. Голова облдержадміністрації переконаний, що для її вирішення слід залучати народних депутатів України, а голова обласної ради головним завданням на місцях бачить створення для всіх рівних умов роботи.
Ми будемо вносити ті клопотання і ті пропозиції будемо вносити до профільних комітетів Верховної Ради і напряму до міністерства. Уряд сьогодні змінився і настроєні дуже рішуче для того, щоб порубати ось ті всі схеми. І нам зараз потрібно їм допомогти своїми пропозиціями.
Моїм завданням головне зробити так, щоб всі працювали правильно, в рівних правах, якісно виконували всі роботи. Відповідно, для того зараз все це не працьовується, для того спільно буде прийматися якісь рішення, для того, щоб ми в кінцевому результаті вийшли на те, про що я говорю, щоб не було ніяких откатів, перекатів, схем і всього іншого, і всі працювали нормально.
Алла Сищук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».